Реабілітаційний центр для тварин, що в структурі комунального підприємства «Послуга», відновив свою роботу більше місяця тому. На даний час вже стерилізовано двадцять п'ять собак, в їх числі і лабрадор Ася. Це сьогодні дівчинка радісно грається з м'ячиком. Безхатченку привезли до центру з серйозною травмою. Лабрадора прооперували і після періоду реабілітації почали шукати новий дім. Любляча родина знайшлася швидко.
Вони приїжджають, її провідують, привозять гостинці, вона їх сприйняла як господарів. Ну і сподіваюся, що їй новій родині буде житися прекрасно.
Працівниця центру Інна говорить, прилаштовувати підопічних найприємніше в роботі доглядальниці, адже кожна тваринка хоче знайти власного господаря. Серед тих, хто чекає на новий дім, і Нора.
Нечистокровна такса, вона дуже потребує господарів, дуже лагідна.
На жаль, до центру потрапляють тварини зі значними травмами. Рудольфа забрали під опіку цієї суботи. У нього зламана лапка. Ветеринари припускають, швидше за все, собаці необхідне оперативне втручання. Працівники ж центру говорять, догляд за тваринами – це робота за покликанням.
Не тільки виконуємо свої обов'язки, як прибирання, там, годування, вигул, але стараємося кожній собачці приділити якомога більше уваги, погратися, вийти з ними, там, походити десь по території.
Нагадаємо, заходи щодо відновлення роботи центру розпочалися з приходом нового керівника послуги Сергія Страхова. Першочергово здійснено відбір кандидатів на посади доглядачів за тваринами та ловця. Для повноцінної роботи організації провели підготовчий етап. Здійснено прибирання території, вольєрів, господарських приміщень. На сьогодні налагоджено і співпрацю з ветеринарними лікарнями та триває відлов і стерилізація найбільш агресивних собак. А от ручних та доброзичливих песиків працівники центру мріють прилаштувати в нові люблячі родини. Тож зазирніть у сумні очі чотирилапих. Можливо, саме ви зробите їх погляд щасливим.